У Черкасах планують створити Центр ментального здоров'я для військовослужбовців, ветеранів, учасників бойових дій, членів їхніх сімей та цивільного населення. Для фінансування проєкту буде залучено кошти з благодійної організації. З цієї нагоди міська влада уклала з благодійниками меморандум про співпрацю.
Міська влада Черкас уклала меморандум про співпрацю та партнерство з благодійною організацією «Фонд Віктора Пінчука. Соціальна ініціатива». Один з ключових пунктів документа – створення за рахунок організації Центру психічного ментального здоров'я.
Хотів би подякувати фонду дійсно, тому що е, я був у таких відділеннях реабілітаційних, е, в тому числі і на теренах нашої області. Вони, в принципі, справляють е, якнайкраще враження. Це сучасне відділення е, з всіми дотриманими нормами по інклюзивних, е, по інклюзії, з меблями, е, з обладнанням. Ну, впевнений, що вони типові, я впевнений, що вони будуть і в тому числі і комунальній власності нашого міста е, точно такі, і це буде також суттєва допомога громаді міста Черкаси.
Можливість ментально відновитися в центрі, над створенням якого почнуть роботу найближчого часу, матимуть не лише ветерани. Психологічну та психіатричну допомогу надаватимуть також членам сімей військових та цивільному населенню. Лікарі кажуть, що такі установи нині надзвичайно потрібні в усіх медичних закладах.
Іде війна, важка війна, важке горе в нашій країні. Тому ну, ментальне здоров'я – це духовне здоров'я, це почуття пацієнтів, воно ну, не менш актуальне, чим фізичне здоров'я. І треба сказати, що ну, в мирний час не так було це актуально, цим займалися певні, займалися спеціалісти, але не в таких масштабах і не так воно було актуально. На сьогодні це питання надзвичайно актуальне і цим треба займатися.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».